Привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами останнє нововведення Ray-Ban окуляри від е, Ray-Ban та Meta. Вони просто покорили моє сердечко і вони мені дуже-дуже подобаються, тому я хочу провести вам такий міні-огляд.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Привіт всім! З вами Даша і ви на каналі Trend Spotter. І сьогодні буде трошки незвичне відео, тому що ми поговоримо про гаджети. Гаджети – це моє кохання. Є жінки, які полюбляють речі, сумки або що щось таке. А я полюбляю і обожнюю різні гаджети, тому що, я не знаю, я прям кайфую від цього. І так, ну що, давайте перейдемо. В нас є такий чехол, ви бачите, що тут горить е, зарядка. Вони підзаряджаються саме з чехла. Ми можемо через Type-C провод їх е, підзаряджати. Саме вони виглядають, звісно, дуже стильово. Я вам зараз покажу. Вони під'єдналися до мого телефону, я вже це чую. І що нам дає Ray-Ban? Він нам дає саме цю модель в сьомих кольорах. Є сонцезахисні, є різні там жовті, червоні, от я вам зараз покажу. Є, як в мене, я обрала для себе з ультрафіолетом, да, тобто, щоб вони мене захищали там і від комп'ютера, і від, коротше, ультрафіолету. Зрозуміло. Сайз в них тут на сайті L, але в мене, ну, в мене не саме маленьке лице, але, як бачите, вони, в принципі, мені сидять дуже класно, вони не давляться і нічого не відбувається. А, і перше, що би я хотіла сказати, це про камеру. Бачите, є камери, ось вони, в них встановлена дванадцятимегапіксельна камера. Вона знімає тільки вертикально, тобто ми не можемо знімати горизонтально для ютубчика там або чогось ще. Якість дуже нормальна для сторіс, для рілсов або для там сімейного домашнього якогось архіву. Також вони знімають, є вибір, на, ти можеш вибрати, скільки вони будуть знімати, але не більше хвилини. Тобто, як, коли вони знімають, після хвилини вони зупиняються. Також тут стоїть система з п'ятьма мікрофонами. Звук, реально, я вам хочу сказати, дуже якісний, просто чутно, дуже класно. Отже, що вони можуть робити? Да? Ми їх одягаємо, ми можемо класнути і зробити фотку. Якщо ми зажимаємо, воно починає знімати, і вони трохи збільшили в новій моделі самі е, ті камери, да, щоб не було приховано, як будто ти Джеймс Бонд. І, звісно, коли ти починаєш знімати, тут горить така маленька лампочка, але я хочу сказати, що хто не знає, що відбувається, то я не знаю, він не зрозуміє, що там когось знімають. Але Але якщо ви знімаєте, потрібно завжди попереджати, тому що це безпека. Що ще вони можуть робити? Тут знаходиться система, яка регулює звук. Ти можеш робити гучніше, менше, слухати на них музику. Люди, які біля тебе, вони чують це просто як, знаєте, коли ти розмовляєш по телефону, ти віддалено чуєш, що хтось там щось каже, але ти не розумієш про що, просто такий звук. Те ж саме відбувається з окулярами. Тобто люди не чують конкретно, що там, вони просто чують такий little sound. Також ми можемо по них розмовляти, і я вам скажу, що якість дуже гарна, тобто ми можемо приймати дзвінки, ми можемо дзвонити, ми можемо контролювати їх за допомогою голосу, ми можемо попросити мету позвонити кому потрібно. Для мене є великою перевагою саме цих окуляр в тому, що я дуже гарно чую свого співрозмовника, але при тому я чую, що відбувається навколо. І для мене це важливо, тому що коли ти в навушниках, ти нічого не чуєш. Да? Ти, ти почуєш тільки свого співрозмовника або, або музику. Отже, ці окуляри, вони з реально якісною системою звуку. І що ще важливо додати, ти можеш через них дивитися фільми, ти можеш через них а, слухати аудіокниги, а, регулювати гучність, і це дуже cool. Hey, Meta, what time is it?
It's twelve thirty-nine in the afternoon.
Все, він мені сказав, скільки зараз часу. Також ми можемо попросити його в моменті нам зняти фотку і відправити е, там, кому ти хочеш на WhatsApp. На жаль, тут немає функції, щоб ти вів е, пряму, да, трансляцію, тобто ти не можеш позвонити по WhatsApp і вести прямо, записувати, що відбувається, але ти можеш вести live на Інстаграмі, якщо ти бажаєш, ти одразу підключаєшся до live streaming, підключаєш окуляри і ти ведеш пряме включення там з місця, якщо ви хочете комусь щось показати. Це дуже прикольно і зручно, особливо, якщо ти там блогер або, не знаю, тревел-блогер, да, ти мандруєш і ти хочеш своїм підписникам показати, що відбувається. І тепер основне, про що, як вони працюють саме. Да? Ми підключ... Вони дуже легко і дуже інтуїтивно зрозуміло, як їх підключити. Ми завантажуємо оцей app на наш телефон, і все відбувається прямесенько там. Там ми можемо обрати голос мети, да, який з нами буде розмовляти. Там ми завантажуємо всі наші фотографії і відео, які відбуваються, тобто пам'ять зберігається на нашому телефоні. Ми можемо обрати, чи хочемо, щоб коли нам приходить повідомлення або дзвонки, щоб нам це транслювалося. Ми можемо це включити, виключити. Фото і відео, яке ми знімаємо, одразу зберігається на наш телефон, коли ми завантажуємо його в app. Зручно користуватися, він підказує, там є відеоогляди і відеоуроки, як саме працювати з цими окулярами, тому, в принципі, А, немає жодних проблем. Отже, що окуляри можуть? Вони можуть приймати дзвінки, ви можете розмовляти, слухати музику, аудіокниги, дивитися фільми. Це все транслюється як на навушниках, да? Ви можете замінити це на навушники. Ви можете в моменті знімати фото. Для окуляр якість гарна. Звісно, це там не якась професійна камера або е, суперкрутий телефон, але так, щоб для сторіс, для чого такого фан, клас. Те ж саме з відео. Мені подобається якість відео, я вам зараз покажу, як воно працює. І також ми можемо там питати якісь запитання там, по типу, скільки зараз годин, позвони мені тому, відправ повідомлення тому. Він може дзвонити як через WhatsApp, так і прямими дзвінками, і що це дуже зручно. Ну і, звісно, вони просто е, стильові. Коротше, це моє нове, нове кохання, мені вони дуже подобаються. Вони коштують десь триста шістнадцять доларів. Я не знаю, хто любить теж гаджети, як я, хто дивиться, дивився, чи вони потрібні, не потрібні. Мені вони дуже зайшли, тому я рекомендую, якщо дійсно вам така штука потрібна. З вами була Даша в цьому відео про окуляри Ray-Ban Meta. Якщо у вас є якісь думки, чи що ви думаєте з приводу цього гаджету, залишайте ваші коментарі. І, звісно, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Па-па!